Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. І знову ми на Дніпрі, знову ми на шикарних місцях, друзі. Вже копаємо тут, я не знаю, мабуть, вже дев'ятий чи десятий раз. І монети єсть, єсть, і єсть. І знахідки, і все єсть. Минулого разу я бомбезний крест достав. Це відео ви вже бачили. І ось, друзі, ми з Юрою вже тут. А наші три камрада в другій лодочці пливуть, але ми чули по звуку, десь вони лівіше від мене. Сьогодні страшенний туман, ми йшли чисто по компасу, а тут плить трошки більше двох кілометрів, і чисто по компасу ми знайшли це місце. А друзі трошки лівіше, вони йдуть також по навігації. Ну, в будь-якому випадку ми вже не заблудимося, ми вже на місці, так що пішли. Побажайте нам успіху. Тут, тут доплили, тут ще один камрад переправся на лодочки, теж копає. Так що все, друзі, пішли шукати. Ось, друзі, у мене перший монітосик. Це капуста. Дві копієчки Олександра Першого. Дивіться, який великий монітос. Ще зберігся тут, так що чудово. А ну, протру камеру, щось мені кажеться, камера трохи запотіла. Да, о, бачите, трошки протер, краще видно. Так що гуляємо тут, друзі, гуляємо. Ось, друзі, черговий монітос. І на цей раз зараз ми подивимося, що це. Так, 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 так. Що ж це за монітос? А, друзі, дві копієчки, ранні совєти, мідна, мідна монетка. Отлично. Забираем, забираем, забираем.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Дивіться, друзі, в мене чергова знахідка. Ось такий срібний крестик. Прекрасний, прекрасний крестик. Вже сюди Русік ось прийшов, Володя тут і Юра. Ми зараз тут четверо гуляємо. Прекрасна знахідка, друзі, я вважаю, срібло з самого початку це супер, просто супер. Друзі, ось непоганий сигнал викопав. І десь уже, десь уже тут щось має бути. Щось тут має бути. Давайте перед катушкою махнемо. Тут багато металу. Піном буває робити безполезно. О, щось десь тут.
Ай, це не монетка, друзі. Це не монетка. Це кусочок, мідний кусочок від взривака. І таке буває. Так що йдемо далі. Ось, друзі, підловив непоганий сигнал. О, дивіться, взяв грудочку, перевернув, а тут монетка. Тут монетка. І це монетка, зараз я вам скажу, називається. І ця монетка дві копієчки, формат Миколи Другого. Ось така. Непоганий сохранчик ще такий. Так що чудово, друзі, йдемо правильним курсом. Черговий монетосик, друзі, і на цей раз десять копійок рамочник. От такий невеличкий монетосик. Било непогано, кстати, так що йдемо в хабарницю і пікаємо тут же. Ось, друзі, в мене крестик. Дивіться. Так. Ось такий, ось такий. Поки не знаю, срібло чи ні. Друзі, а срібний, а срібний крестик. Дивіться, чудова знахідка, чудова. Ховаємо і пікаємо далі. Друзі, дивіться. Чудовий сигнал, але б'є не міддю, а щось, щось нижче під совєтик. Опа! А дивіться, ось його, ось його й монітосик. Ось його. А, а, да, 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 ось його. Ось його, ось його. Так. Протрем і подивимося. Так, так, так. Советик однозначно. Однозначно советик. двадцять копійок. Рамочник. Ось така монетка. Забираємо, друзяки, забираємо. Ще один, друзі, прекрасний сигнал піймав. Дивіться. сто тринадцять б'є. Це, друзі, однозначно мідна монета. Тут не обманешся.
Так, нагинаємося і шукаємо. Шукаємо без піна, багато металу. Пін хватає лишній метал і ним тяжко знайти. Опа. Так, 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 десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. І ось вона є, друзі. І ось вона є. Мідна монетка, дві копійки, ранні совєти. Ось така. Забираємо, друзяки. Рукавички вже мокрі, вже нічого не поробиш. Дивіться, друзі, ось його чиїсь сліди, хтось ходив. А цей сигнал пропустили. сто одинадцять, сто дванадцять б'є по В Д І. Однозначно мідяха. Так, виділили окрему грудочку і дивимося. Єсть, єсть. Ось його. Ось його, ось його, ось його. Так, що це в нас? А це в нас, друзі, три копійки, формат Миколи Другого. Ну, з одної сторони залипша, але це не біда. Відчиститься вдома. Дивіться, ну прекрасно. Сьогодні фортуна мені також улибнулася. Та я думаю, всім. Ось так і гуляють, і всі, всі нормально знаходять. Знаєте, тут серед цього островка ще якийсь островок. І оце на цьому островку ми зараз гуляємо. Ось, друзі, гляньте, чергова знахідка. Срібний поламаний крестик. У мене вже в руках ось він розламався навіть, дивіться, на дві частини, а третьої частини тут і не було. Ну, однозначно це срібний. Зараз попробуємо пікнемо, може тут ще і та частина десь є. А, нема. Нема, друзі. Так що дві частинки від срібного крестика, дивіться. Він дуже тоненький, тому і поламався. Ну, забираємо в будь-якому випадку. Черговий кругляшок, друзі. Зараз ми з вами подивимося. Ага. А цей кругляшок називається одна копійка Миколи Другого. От така. От така, от така. Яка йде в хабарницю до нас. Друзі, дивіться, ще один монітосик. І зараз ми роздивимося. По крайній мірі, попитаємося роздивитися. Що за монітосик? Пісок, води поруч нема, щоб помить, показати вам. Ага, на цей раз отака одна копієчка, формат чи Олександра Другого, чи Миколи Першого. Ну, вензель зазвичай з другої сторони монетки. Да, Олександр Другий. Ось така копієчка. Забираємо.
Друзі, дивіться, Володя підняв тільки що крест. Викопав в одній ямки вісім чи скільки пуго?
десять монет.
десять яких монет?
Не монет, фу, пух.
десять гудзиків викопав. Зараз я вам покажу їх. І тут рядом крест. Це, видать, солдат. Смотрите, дивіться, друзі, дивіться, скільки, скільки гудзиків накопав, да? Це однозначно з кітеля гудзики. Пушкарі всі одного типу. І дивіться, нагорода яка бомбезна. Ох, награда, це супер. Це ти сьогодні вообще. Можеш вже йти до лодки вже. Все. Да. Ой, супер, красавчик. Держи, держи.
Yes! Yes!
Держи.
Yes!
Да, ти що? Ось, друзі, у мене совєтик тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Рамочник, двадцять копійок. Ось такий монетосик. Забираємо і йдемо далі. Вже гарно покопано тут, вже і наші копки, і раніше тут були, але ж знахідки ще є, друзі. Друзі, ще одна копка поруч. І монетосик. І що тут у нас за монетосик? А на цей раз імперія, друзі. Імперія, дві копієчки, формат Миколи Другого. Ну, бомбезно. Бомбезно. Так. Друзі, черговий монетосик. На цей раз одна копієчка, формат Миколи Другого. Ось така монеточка. Ось така, ось така. Так що йдемо далі. Чергова монетка, друзі. Зачерпнув з кубом, промив трошки. Дивимося, що за монетка. Так, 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 так. Олександра Другого копійочка. Така в мене вже сьогодні є. Ну, отлично. Забираємо. І ходимо тут же, друзі, тут же. Ось, друзі, дивіться, черпанув тільки що. Один сигнал, думаю, йду до води, сполосну. По дорозі ще один сигнал, думаю, черпану два. І так і є. Дивіться, перший сигнал. Чи другий, не знаю, який з них. Конинка. А другий отакий маленький, маленький, однозначно, друзі, срібний крестик. Ну, ну, сказка. Казка, друзі. Так що хабарницю і пікаємо далі. Дивіться, друзі, <laughs> ще один крестик поруч з тим. Ой-ой-ой. Ну це, це вже, це вже мідний, да. Видно вже, що мідний. Ну, як би там не було, але ж ціленький, дивіться. Бомбезно. Забираємо. Забираємо, забираємо, забираємо. А туман, друзі, посилюється, дивіться, геть нічого не видно. Все, двадцять метрів видно і все. Друзі, дивіться, черговий крестик. І срібний, на цей раз срібний. Ох, і прекрасні діла, да? Дивіться, срібний крестик. Це ж хтось його носив колись і загубив. Ну, правда, ціле вушко, друзі. Оце, оце загадка. Так що хабарницю і пікаємо тут же.
Друзі, чергова знахідка. Якась монетка, але ж загажений. А, вже бачу, прочистив трошки. Миколи Другого одна копійочка. Ось така малишка попалася. Так що, друзі, копаємо непогано, але туман все сильніше, сильніше і сильніше. І знову, друзі, черговий монітос. І на цей раз одна копієчка серебром Миколи Першого. Ось такий непоганий сохранчик монетки. Думаю, почиститься буде непогано виглядати. Отак ми тут і копаємо, друзі. Сьогодні така тиха погода, вітру взагалі немає, тому і туман стоїть, не розганяє. І знову, друзі, монітосик. І знову дві копійочки Миколи Другого. Ось така в пісочку. Ну, знаєте, тут одмивай, не одмивай. Все одно вдома треба буде мити їх. Ну, бачите, да? Непоганий сохранчик такий монетки. Отличненько. Отлично. Дивіться, друзі, ледве побачив його. Малесенький, малесенький крестик. Ви знаєте, якщо такий малесенький, я так розумію, має бути срібний. Да, тут уже вушко надломане. Однозначно, друзі, срібний крестик. Срібний крестик, вушко ось таке зломане. Ну, чудненько, друзі, чудненько. Якось так, знаєте, то монети йдуть, то крестики. Незрозуміло, але приємно. Друзі, ви тільки погляньте, ось чиясь ямка хтось копав, а тут ось поруч, прямо зверху сигнал. І ось він, цей сигнал. Дивіться. Дивіться. Йо-моє, ну прямо поруч. Дивимося. Друзі, і знову срібний. Ну, прекрасно, дивіться, ось проба є. <laughs> Прямо біля чиєїсь ямки. Йо-моє, отак, отак, друзі, отак і буває. Отак і ми залишаємо, хтось знаходить потім. Дивіться, йо-моє. Супер, супер, просто супер, друзі. Сьогодні не коп, а свято. Та, в принципі, на Дніпрі кожен день свято. Гляньте, друзі, і знов монета. То крестик, то монета. І знов дві копійочки, формат Миколи Другого. Ну, як би там не було, дивіться, як гарно покопано, але ж ходиш, повільно ходиш. Катушечка снайперка, як ви замітили, сьогодні я мандрую з прибором Рутус Альтер сімдесят один, на нього снайперочка є. Тут даже навіть лодочка тут буде завелика, так що гуляю з таким прибором і з такою катушечкою. Від магазину Камрад. Дивіться, другий, другий раз черпнув поруч. І така сама дві копієчки монетка. Друзі, проходив вже я тут сам уже кілька разів, а бачите, трошки з другого ракурсу зайшов і єсть. Чуть-чуть в сторону і єсть. Так що забираємо, друзі.
Ось, друзі, не відпускає мене це місце. Дивіться, і знов така сама монетка, дві копійочки, формат Миколи Другого. Не відпускає. А як же я можу йти, коли реально знахідки йдуть? Так що пікаємо тут же, друзі. Уважно ходимо і знаходимо. Друзі, ви тільки гляньте. І знову крестик. Я так розумію, у мене сьогодні буде рекорд по крестикам. Друзі, і знову срібний. Ой, ну як не радуватися, скажіть, да? Дивіться, який малесенький, малесенький, але ж срібний крестик. Забираємо, друзяки, забираємо. Йдемо далі. Друзі, ось дивіться. Копано, як копано, да? Ходиш, а де маленька поляночка, де не копана. Хірак і єсть. Срібло, п'ятнадцять копійок, царське срібло. Ось так буває, друзяки, ось так буває. Так що я вже сьогодні другий раз зі сріблом. Вже й монетка срібло є. Йдемо далі, друзяки. Гляньте, друзі, що тільки що підняв. Якась украшалка чи що, якісь листочки. Мабуть, такі мідні листочки, не знаю, ну, щось таке, щось таке було. Не будемо зараз ми його гадати, розгадувати. Гаяти час, кладемо в хабарницю, а потім будемо вдома вже роздивлятись. Почистимо, подивимося, що воно. Друзі, гляньте, сьогодні перша верхова, верхова знахідка, я бачу, що це пуга. Вушко видно. Це гудзичок. Давайте подивимося. Ага, лисий, друзі, лисий, лисий, лисий гудзик. Верхових монет чогось сьогодні немає. Не знаю чому, но якось так. Отакий, отакий гудзичок. Так що в карман його, верніше в хабарницю, і пікаємо далі. Ось, друзі, непоганий сигнал, і, по-моєму, я вже бачу кругляшок. Він почти зверху був. Дивимося, що це за кругляшок. Так. Однозначно якась царська монета, друзі. Але ж так загажена, так загажена, що просто погано видно, друзі. Ой, не скажу я вам, що за монетка, але однозначно це імперія. Однозначно це імперія. І дивіться, нагнувся за монеткою і побачив ось його метр від мене. Лежить. Ось його, оп, верхова знахідка. Отакий надломаний ключик мідний. Дивіться, да? Ось так, отак, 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 отак. Так що ложимо хабарницю і йдемо, йдемо далі, друзі. Ось таке, бачите?
Гляньте тільки, яка здоровенна монета лежить прямо зверху. Тільки що знайшов ключик зверху, перед цим викопав імперію, а це прямо зверху. Дивіться, верхня часть аж підсохла її. Я думаю, ви бачите її. Камеру я протер начебто. Ось його. Здоровенна шляпа прямо, йомай. Ну як таку не побачити, да? Оп. І що це воно таке? Похоже щось на масон, наче, да? Вбита лиса, треба дивитися, друзі.
А ну да.
Щас я гляну.
Та лиса вже.
Лиса ж, да, да, да. Лиса, це така розміром, як масон п'ять копійок, друзі. Але ж здорова, щас. Ні, не видно нічого. Геть вбита, да. Геть вбита. Друзі, дивіться. Чергова верхова монетка трошки боком лежала. Сигнал прибор учуяв. Дивлюся, вона наполовину зверху. Це три копійки Миколи Другого. Знаєте, як я раніше сказав, що тут більше шансів знайти верхову монету, ніж ту, що в землі, тому що металу просто жуть. Просто, друзі, дуже і дуже і дуже багато. Так що йдемо йдем далі. Друзі, був сигнал, і от фактично не глибоко, сантиметрів п'ять. І дивіться, яка ладаночка вискочила. Вушко зломане. Ну, по-моєму, вона навіть і мідна, не, не срібна. Хоча, я вам скажу, тут треба її чистити, тільки потім можна розібрати. Ну, така непогана, непогана ладаночка, друзі, випала. Так що пілікаємо тут. Валяється, друзі, все що завгодно. Ось хочу вам показати. Достав рукою, дивіться, якась вилка була, скоріше за все. Видно чітко, да? Що тільки немає тут, що тільки нема, друзі. Все є. Так що забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, бачу якийсь кругляшок з грудки торчить. Давайте будемо дивитися, що це за кругляшок. Било непогано мідь, да. Я вже бачу, друзі, це одна друга копійки, формат Миколи Другого. Дивіться, ось і вензель є, чітко видно. Так що імперія, друзі, імперія. Йдемо далі. Малишечка така ще осталася, ніхто не видірнув її. Та й, в принципі, чого удивлятися, друзі, якщо верхові монети, ось масон п'ять копійок лежав, три копійки зверху прямо, то такі, що тут є однозначно. А гляньте ось його, лежить конинка зверху, також верхова. Так і є, що тут більше шансів знайти верхову, ніж викопати. Дивіться, яка непогана, непогана конинка. Отлично, забираємо.
Ось, друзі, дивіться, трапилась яка верхова знахідка, пломба, свинцева пломба номер три. Тут написи є і з тильної сторони є написи. Ну, це вже будемо вдома роздивлятись. Якось так, друзі. Рідко я такі піднімаю монетки, то правда почти зверху була, не глибоко була, прибор її унюхав. Одна четверта Миколи Другого, прикиньте. Аби, зазвичай одна друга йде, а це одна четверта. Так що і такі монетки ходили тоді. Забираємо, друзі, забираємо. Друзі, яку, яку цікаву конинку підняв, пряжечка така. Я піднімав таку вже велику, а це така тільки поменша. Ну, прекрасна знахідка. Чудово. І била так, знаєте, наче як монетка. Ну, прекрасно, йдемо. Йдемо вже до машини, вже пів другого, треба якби збиратися вже. Ось, друзі, йду знов назад тією ж стежкою, що заходили ми в одну сторону, вже йдемо якби до ето. І дивіться, крестик. Срібний крестик. Красота, красота, красота. Та-да-да-да-да-да-да. То, що надо. Ховаємо, йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте. І ще один малесенький, а як малесенький, то я так підозрюю, що може бути срібний також. Ой, красота. Красота. Так, легенько, щоб не поламати його. Ні, не, не бачу я, що він срібний, мабуть, такий мідний. А може й срібний. Потім будемо роздивлятися, друзі, вже вдома. Так що йдемо далі. Друзі, гляньте, йду вже по своїх слідам, де сьогодні гуляв, перед цим гуляв, і дивіться, ось така монета ще, ще вилізла. Так що прекрасно, прекрасно. Знахідки є там, де вони завжди були. І дивіться, який рельєф. Перекопано все геть насквозь. Метр, ямка, метр, ямка, метр, ямка. І це ми тут товклися сьогодні, можна сказати, цілий день. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Ви знаєте, я вам скажу, сьогодні ми покопали вообще замечательно. Вообще, наверное, самий кращий коп сезону у нас сьогодні. Дивимося, оце у Русіка. Ось така пряга попалася царського періоду. Орляночка, дивіться, супер, рідко попадається монет. Ну, як завжди, монети я не перечисляю, друзі, тому що їх толком і не видно. Ополченський крест, жаль, трошки надломаний, але це ополченський крест. Срібло у Русіка є і все, і петровські ВРПшечки є. Конина ось така здорова. Менша конина, ну, в общем, є. Це у Сереги сьогодні ось такі крестики, в тому числі срібні крестики. Монет насипано, і бачу, срібна монетка всього є. Да, якась монетка, яка не бачу.
Ну, в принципі, це не так важливо. Не бачиш, яка, ні? Це Серегина. І Серега сьогодні, дивіться, орлянок. Скільки накопав орлянок, це все з одної ямки. Прикиньте, чи кітель був, чи що, непонятно. І отака колодочка мідна. Мідна колодочка, тобто рання, може радянська, а може і царського періоду, хто його знає. Ну, орлянок набомбив конкретно, всі однакові. Це у Юри сьогодні, ось дивіться, така шайба вискочила. Знов цепочка в тебе сьогодні є, да?
Угу.
Колечки є, монет насипано гарно. І ось такі крестики, срібних крестиків. В основному срібні крестики, да? Ну і ось ось старообрядческий один крестик, бачу, є. Ззаді молитва має бути. Да, є з молитвою старообрядческий крестик.
Так, здесь красивая, здесь, здесь копейка.
Прекрасний, прекрасний. Угу. Так, і оце сьогодні у Володі. Володі сьогодні бомбезний коп, вообще він доволен. Та й ми всі за нього довольні. Дивіться. Награда за Кавказ, Кавказ, Кавказька війна, крест з мечами. І орлянок у нього. По-моєму, він казав шістнадцять чи сімнадцять штук. Тоже, верніше, не орлянки, а м, пушкарі. Ось дивіться, отакі. Отакі пушки. Пушки на гренаді. О, це все взагалі рідко на гренаді попадаються. Дивіться, бомбезне, бомбезне Володі. Ну і знову ж багато всього монет. І крестики є в тому числі. Прекрасний коп. Це в мене сьогодні, друзі. Монет я і не рахував. Надо було трошки помити, не помив я їх. Якось так. Якось так, якось так. І конина, і були верхові монети, і в тому числі ось у мене крестики є срібних, теж багатенько. Так що коп сьогодні дуже і дуже прекрасний, друзі. І п'ятнадцять копійок є царське серебро, монетка. От такі от діла, друзяки. Покопали, я вам скажу, дуже-дуже прекрасно. Ми сьогодні всі довольні, хоч і водичку трошки підняли. Ну, що не казати, кінець січня. Вже, може, потихеньку і набирають воду. Не знаю поки. Ну, копати ми ще будемо однозначно. Так що все, друзі, будемо їхати, а вам гарного дня і мирного неба.